Малята, вітаю вас! Сьогодні до нас завітав в гості ведмедик. Подивіться, який гарний ведмедик. Чомусь він такий невеселий. Що сталося ведмедику? Ой, він, мабуть, захворів. В нього лобик гарячий. Дітки, а коли ви вдома застужуєтесь, вас мами ваші лікують медом з молочком чи з чаєм. Діти, давайте і ми нашого ведмедика полікуємо медом. А де ж взяти медик? Зараз я вас розповім. Малята, в природі є така комаха. Вона називається бджілкою. Давайте розглянемо, яка бджола? Вона маленька, смугаста, в неї вусики, великі очі, хоботок для збирання пилку, нектару, прозоре крильця, багато лапок. Бджоли дуже працьовиті, вони дуже багато літають, шукають квіточки на галявинах, полях та деревах, щоб зібрати з них нектар, з якого вийде мед. А коли вони пролітають над квітами, вони видають такий звук – жжж. Малята, бджілки живуть в спеціальних будиночках, які називаються вуликами. Вулики в природі, які бджілки самі зробили, а є такі, що їх зробила людина. Малята, погляньте, хто до нас завітав? Ви її впізнали? Вірно, це бджілка. Вона дізналася про нашого ведмедика, що він захворів, а у нас нема меда. І вона принесла нам медик, щоб ми нашому ведмедику дали чай з медом. Зараз я вам покажу медик. Подивіться, оце медик. Він жовтого кольору, він тягучий і дуже солодкий. Зараз я налью чайок в чашечку, кладу туди ложечкою отакого меда солоденького, перемішаю. Ось так. Зараз я буду частувати ведмедика нашого чай з медком солодким. Пий, ведмедику, пий солоденький такий чайок. Добрий.
Та швидше одужуй. Малята, ви побачили, що наш ведмедик повеселішав. Йому стало краще набагато. Так, ведмедику? Да, мені стало краще. Я такий задоволений. Дякую тобі, бджілка, за медок, а вам дякую за чайок. Я дуже задоволена, що тобі поміг мій медок. Малята, подивіться, ведмедику стало краще. Бджілки вже пора летіти на свою галявину, тому вони вам кажуть до побачення, до нових зустрічей. Малята, я вам бажаю не хворіти. Слухайте батьків, до нових зустрічей. Сумую.